За вас вступаємо у п'ятий клас. Бажаємо жити вам у мирі і хай здійсняться ваші мрії. П'ятий клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла. То щасливим хай буде ваш обраний шлях, хай вам добре у світі живеться. Цей малиновий дзвін у ваших серцях добрим спогадом хай озветься.
Нехай серця не знають спокою, хай мрії обганяють часобіг, і ваша юність хай буде такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг.
В суєті не згубіть доброти, силу духу черпайте з любові, хоч нелегко вам буде йти, не цурайтеся рідної школи.
А ми вже рвемося в нові світи і знаємо, багато з вас продовжить вже навчання у нових світил, покинувши наш рідний світлий клас. І вам бажаємо вступити всім до вузу та не забути школу і всіх нас.
За літо найстаршими в школі ми станемо, і час уже шлях свій життєвий шукать. І заклики всюди звучать, і заклики всюди звучать полум'яні, а хочеться жити, зростати, кохать. А вам хочеться сьогодні побажати здоров'я, щастя і удачі, свій дім шкільний не забувати.